Дивіться, в одному із відео я розказував, як українцям зараз допомагають в Нідерландах, як ця штука працює. Багато мені написали, що Нідерланди зачинені, але по факту 2 тижні тому назад мій друг виїхав з Польщі, він приїхав в Нідерланди, приїхав на локацію. На локації його сказали: "Ні, чувак, ми не приймаємо, тут це так не працює". Він поїхав за адресою, яка є під відео, яке я вилажував. Він поїхав за тією адресою. Його прийняли, йому допомогли, йому знайшли в місті Тільбург житло. В Жементі він взяв БСН, в принципі. Але коли поїхав получати стікери, він отримав відмову. На те були свої причини. Зараз яка історія? Людина з окупації, людини повертатися нема куди. В Польщі дуже важко, з Польщею взагалі треш. І людина поїхала подаватися на міжнародне біженство. Є спеціальне місце в Нідерландах, куди ви приїжджаєте і вашу справу розглядають. І в принципі зараз в Україні йде війна, зараз людям вручають повістки і можна отримати, як це працює, як це, знаєте, все це відбувається. Скоро я розкажу, запишемо інтерв'ю, тому що люди там різне пишуть. Але по факту я розказую те, що є насправді. Підписуйтесь на канал, ставте закусенці свої, тому що скоро буде ще розігруватися на каналі велосипед. Хороший, класний велик. Отака оце історія. Дай Боже здоров'я.